Щось я трохи задрімав. Такий сон наснився. Ну його. А от те, що в мене просто скарб. От пощастило мені з нею. Завжди накормить, якщо треба, грошей підкине до получки. Я довго думав, як віддячити своїй любій тещі. І вирішив створити тещі пам'ятника. Планував я, міркував і дещо намалював. Ось дивіться, оце мозковий центр. Працює безперебойно. Це вуста. Вони потрібні для душевної бесіди. Це тещині добрі очі. Вони вдень і вночі слідкують за мною. Це вуха, щоб завжди бути у курсі, про що ми з жінкою балакаємо. То руки, щоб тримати сковорідку на поготові і не допускати ніякої чвари в нашій сім'ї. А ось тут знаходиться серце. Воно не тільки тестя кохає, ще й за нас з жінкою постійно болить. А це кишенька. У ній завжди є заначечка. А це ноги, котрі бігати ніколи не втомляться. І до Хрещатика, якщо треба, дійдуть.
Гей, Іване, досить байдикувати! Іди краще мені допоможи.
О, вже тесть мене кличе. Ну добре, проект потім дороблю. Думаю, і жінці з татом можна показати. Якщо їм моя ідея сподобається, то на Масляну теща отримає чудовий подарунок і усім своїм подругам скаже, що в неї зять дуже справний та уважний.
Іване, та де ти там забарився, ледащо?
Та йду я вже, йду!
Ясноока ніч догорає, клич мене, не клич, заховайся і не треба слів, знаю все давно сама. Лай, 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 все, що ти казав, я забуду, і нехай весна нас розсудить, розлучає нас, біла візьметься зима. Є. Замітає, Замітає білий сніг, нас з тобою розлучає, замітає, замітає білий сніг, крапельки води. Замітає, замітає білий сніг, про кохання він не знає. Замітає, замітає білий сніг, всі твої сліди. Яснока ніч, зорі світять, нащо віч на віч, говорити не ховай очей, знаю все давно сама. Лай, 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 стелиться зима, серце крає, зрозумій любов, не вертає там, де зрада є, там, де поміж двох зима. Пам-пам, замітає, замітає білий сніг, нас з тобою розлучає, замітає, замітає білий сніг, крапельки води. Замітає, замітає білий сніг, про кохання він не знає. Замітає, замітає білий сніг, всі твої сліди. Па-пам, парарурарурам, пам, парарурарурам, пам, парарурарурам, пам, парару-па-па-па-пам. Замітає, замітає білий сніг, нас з тобою розлучає. Замітає, замітає білий сніг, крапельки води. Замітає, замітає білий сніг, про кохання він не знає. Замітає, замітає білий сніг, всі твої сліди, всі твої сліди.